Вітаю вас, 27 травня. Сьогодні давайте по останнім новинам. Розклад по містам, ті, які ви вчора виписали, я сьогодні зроблю. Так, які тут новини? Трамп цього тижня може ввести санкції проти РФ. Це ми вже чули. Він розглядає таке рішення, ну тільки розглядає, через продовження атак на Україну та затягування мирних перемовин. Знов він розглядає, він же їх розглядає кілька місяців, ці санкції. І все тягне, і тягне, і тягне. Цього тижня Трамп може ввести санкції проти РФ. Буде чи не буде? Застосує чи ні? Буде рішення Трампа стосовно санкцій проти РФ. Дивіться, Росія, Україна, світ. Туди-сюди. Він якось залякує, а санкції не вводить. Каже, щас зроблю, а не робить. Потім знов каже, ось я сьогодні вже зроблю, а потім скаже, та ні, вони там щось зашевелились, Росія. Ні, поки не буду. Як залякування цими санкціями. Але він їх не запроваджує. Дивіться, він же мав їх давно запровадити, а не постійно оцим маніпулювати і залякувати. Чи буде рішення Трампа запровадити санкції проти Росії? Чи буде рішення Трампа запровадити санкції проти Росії? Рішення: 10 мечів, власність, жадність, розпач, повішений, колісниця. Ну, знов, як лякає, лякає, буде, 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 а потім хоп, зупинка, повішений. Зупиняємось. Росія там дала сигнал, що готова йти на якісь там перемовини. Поки зупиняємо санкції. Залякування бідністю. Головне зупинити агресію. Ось агресія, зв'язати руки, зупинити агресію. Знов карта затягування. Чекаємо, чекаємо, тягнемо, тягнемо. Він оце тягне ці санкції, тягне. А насправді не дуже їх і хоче застосовувати. Ну, якось так. Давайте ще раз. Врешті-решт, чи будуть реально, ось реально 100% санкції США проти Росії? Оце, що вони там обіцяли 500% мита на тих, хто в них скупляється. Чи будуть ось такі санкції? Боротьба, протистояння.
Смерть, удар, зв'язані руки, колісниця. Зв'язати руки якійсь колісниці. Це просто маніпуляція, це просто залякування, маніпуляція. Повішений, заморозка, повішений на 10 монет. Це все тягнеться із-за того, що тут карта обману. Все тягнеться, все затягується. І це робиться спеціально. Хоча він каже, Трамп, що це не його війна, а війна Байдена, а сам іще та тягнучка і карта обману. Показує затягування. Затягування, таким чином маніпуляція Росії, щоб знов починали якісь там перемовини. Ось так. Росія не вважає Ватикан серйозним майданчиком для перемовин з Україною. Їм більше підходить Туреччина або Саудівська Аравія. Ось так. Навіть папу Римського опустили ніже плінтуса. Росія не вважає Ватикан серйозним майданчиком для перемовин з Україною. Чого? Чого це? Обман, ілюзія, маніпуляція грошима. Вибір. Не подобається, не хочеться йому туди їхати, у Ватикан. Він не впевнений. Він думає, що його там можуть обдурити. Там контроль, маніпуляція грошима, вибір. Дурень, важкість і диявол. Дияволу там буде важко, і він це знає. У Ватикані йому чогось буде важко. Чому не хоче Ватикан? В очікуванні. Таємниця. Щось приховують. А що? Дорога, рішення, пасив. Хочуть відмовитися. Дивіться, хочуть відмовитися від перемовин в Ватикані. А чого? А чого вони ось почали казати, що Ватикан несерйозний майданчик для перемовин з Україною? Чого Росія почала це казати? Страх, удар, сила. Чого? Смерть. Смерть, луна, і тут гроші. Тут постійно Ватикан, гроші, гроші, Ватикан, смерть. Да, бачите, гроші, гроші, гроші імператора. Так, плани. Чого?
Бо дійсно там можуть домовитись про зупинку ось обстрілів. Там може щось зрушити. А їм це не треба. Вони хочуть затягувати. Або ціль їхня, бачите, затягувати ну, цю війну. Ось плани Росії, повішений, затягувати. Затягувати правосуддя. Затягувати правосуддя і Папа Римський, і ось ну, Ієрофант. Затягувати цей процес. Вони спеціально це кажуть для затягування процесу. Не хочуть йти на перемовини, на домовленості. Взагалі. Їм треба затягувати. Трамп тягне з санкціями, ці тягнуть. А Україна як страждала, ще більше страждає кожен день. А Росія там вже має якісь просування на Сумщині. Нові. Ось давайте про Сумщину спитаємо. РФ захопила 4 населених пункти на Сумщині. Що чекає далі Сумщину? Чи буде просування Росії далі? Чи буде просування Росії далі на Сумській області? Перемога, робота. Очікування. Хитрість, обман. Все одно Сумщина мені показує, це якийсь обман. Якась хитрість, якийсь обман. Від чого? Що за обман? Обманути Україну. Чого? Плани. Плани на домовленості. З одного боку, це тиск на перемовини, на домовленості, а з іншого боку, чому обман Сумщина? Обдурити, пробачте, ось військові, король, королева мечів. Ввести в оману військових стосовно Сумщини. Змінити ситуацію, щоб на деяких ділянках здобути велику перемогу. Неочікувано. І раніше показувала за Сумщину, що якийсь обман. Так, ось Росія захопила 4 населених пункти в Сумській області. Чи будуть ще окуповані населені пункти в Сумській області? Росія ще окупує населені пункти на Сумщині. Розпач. 10 мечів. Сильні обстріли показує. Дивіться, колісниця, ілюзія, пасив. Колісниця, ілюзія, пасив. Вони можуть показувати, що збираються йти далі, а насправді це обман.
Так само ви питали вчора і про Чернігівську область. Чи може Росія десь зайти на територію Чернігівської області? Чи зайде Росія в Чернігівську область? Чи зайде Росія в Чернігівську область? Перемога, 10 монет, мир. Зв'язані руки, дурень. Це якась хитрість. Хитрість і карта дороги. Пасив, ілюзія. Показує, на даний час показує ні. Тепер давайте ви ще раз спитаємо за Харківщину. Харківська область зі сторони Білгорода. Чи зайде Росія в Харківську область зі сторони Білгорода? Чи зайде Росія в Харківську область зі сторони Білгорода? Власність, атака, накопичення ресурсів, 10 мечів, дорога, домовленості, відлюдник, башня, сильні обстріли, сильні обстріли. І знов тут якась хитрість для військових. Хитрий удар, хитрість, щоб зробити, взяти, як би сказати, врасплох військових. Це карта слежки, або десь вилізти неочікувано. Харківщина. Прикордоння зі сторони Білгородщини зайде Росія. Зі сторони Білгородської області зайде Росія. Сильні обстріли показує. Прям, що зайде, ну, повішений поки що показує зв'язані руки. І якось знов тут хитрість для військових. Все одно головна їхня мета – це повністю Донеччина, повністю Запоріжжя. Я правильно розумію, що головна мета Росії на сьогоднішній день – захопити повністю Донеччину та повністю Запорізьку область. Я правильно розумію, що така головна мета – захопити спочатку Донеччину і потім вже Запорізьку область. Але Донеччина на першому місці. Агресія, Україна, дурень, Вищий суд. Захопити всі чотири шматка, щоб це було все їхнє. Ну так. Хитрість, хитра башня для людей. Тут навіть не захопити, тут знищити, стерти з лиця землі, тому що 10 мечів башня, 7 мечів і 10 монет, тобто знищити все, щоб там взагалі не було людей.
Але території були їхніми. Люди їм там не потрібні, їм потрібні території. Перемога. Вдасться Росії захопити повністю всю Донецьку область? Чи вдасться Росії цього літа захопити повністю Донецьку область? Цього літа вдасться захопити повністю Донецьку область? Ні, зв'язані руки. Повністю ні. Ні. Ось такі справи. Далі. Канцлер Німеччини Мерц каже, що війна, але він каже конфлікт, триватиме значно довше, ніж ми всі собі можемо уявити. Це як? 100 років чи 200, чи скільки, 300? Канцлер Німеччини Мерц каже, що війна в Україні буде тривати значно довше, ніж ми всі собі можемо уявити. Що він має на увазі? Що він знає і що він має на увазі цей Мерц? Туз кубків, розмови, хитрість, страх, агресія, дії, дім, уход імператора, правосуддя. Уход імператора, правосуддя, плани. Бо він знає плани Росії. Головна мета – це уход імператора, уход президента по правосуддю, вибори, а потім контроль, мах над територією. Домовленості по відлюднику. Домовленості, перемовини він якось, ну це його, я ж питаю, що він знає, будуть затягувати і далі. Дуже важко йде співпраця. Обман стосовно якихось грошей і оцих всіх санкцій. Тобто Мерц знає, що це обман стосовно грошей і санкцій. Навіть те, що вводять, воно, ну, діє якось не так, як треба. Або не так швидко, а не так швидко воно діє. Очікування, Росія, агресія.
Ну, в общем, Мерц думає, що Путіна не зупинити. Так. Що має на увазі канцлер Німеччини Мерц, який каже, що війна в Україні триватиме значно довше, ніж ми всі собі уявляємо? Ну як це розуміти звичайним людям, українцям? Як? Вищий суд, тупик. Тупик. В кого це проблеми з грошима? Війна і проблеми з грошима. В кого першого виникнуть проблеми з грошима на війну, на все військове, той і програє. Ось, да. Тут 100% така відповідь. В кого першого закінчаться фінанси, я питаю, на війну, тот і програє. Тому що це війна на виснаження. На виснаження, да, витягування ресурсів. Ось туз пентаклі його витягують. Витягують. Україна, наш дім, думає, робота, хитрість. Нас постійно дурять. А ну давайте, в кого першого, ніколи не питала таке питання. А ну, цікаво, в кого першого, покажіть. Ви знаєте, що королева жезлів – це Росія, королева Пентаклі або імператриця – це Україна, імператор – це теж Росія. В кого першого закінчаться гроші на війну? Це Росія або це Україна? В кого першого не буде грошей на війну? Це Росія чи це Україна? Ану, покажіть, будь ласка. І в тих, і в тих. Бачите, туди-сюди, туди-сюди. І в тих, і в тих проблеми. Башня. І в тих, і в тих дуже великі проблеми. В кого першого закінчаться гроші на війну? Росія чи Україна? Багато чого приховується. Хитрість, обман задля захисту. В кого першого? Опа. А от вам і, будь ласка, дивіться, королева жезлів в очікуванні, <clears throat> 9 монет. І що далі? І 10 мечів. Ну, я тут нічого не підтасовувала, ви ж бачите. <clears throat> Росія в очікуванні, але карта очікування не так швидко. Росію очікує 9 монет і 10 мечів. Втрата. Да, на війну. Тупик. Тупик, і прийдеться завершувати. Ось так. Але знов карта сім монет. <clears throat> Це карта, чекайте, чекайте, чекайте.
<clears throat> Давайте ще. Путін вчора заявив, що їх звинувачують в нападі на Україну. Нас змусили це зробити. Нас змусили це розпочати, цю спецоперацію. А тепер нас звинувачують. Боже, Боже, які ви бідні та нещасні. Владу в Києві скинули. Донецьк та Луганськ бомбили с вертолетов, он вчера говорил. А ми рятівники, ми спасителі. Таке щось молов. Я взагалі ще не розумію, де він живе і з чого він це взяв. До чого ця заява вчорашня Путіна? Що вони такі бідні, нещасні, їх практично змусили розпочати спецоперацію. Вони рятівники. <clears throat> Ну, дивіться, сім мечів. Ну, що я можу сказати? Ну, обман. Ну, це не те, що обман, це, ну, така брехня, що, ну, просто. Обман правосуддя, обдурити правосуддя. Я ж кажу вам, вони хочуть вийти сухими з води, що вони спасителі цієї планети. Ось, диявол хоче вийти сухим з води. Хитрість, обман і смерть. Ну, що я можу сказати? Обман, хитрість, диявол, смерть. Що ці карти говорять? Що це правда? Повна брехня, спеціально зроблена, щоб зробити з себе жертву. І все. Тут навіть. А ще ви вчора писали мені, запитайте стосовно того, що коли Путін, ну там не Путін, ви бачили цей фейс. Коли Путін летів в Курська область, в Курськ, чи летів, чи вже туди, чи звідтіля, на його вертольот, гелікоптер, був нальот дронів. Прям нашествие дронів, він там еле-еле зміг викрутитись. Чи це правда? Ну, це в росЗМІ кажуть, що атака на гелікоптер Путіна, Курська область. Чи на тому тижні, чи було таке? Чи було таке? Колісниця, трійка мечів. Прикордон. Ну, опять обман. Знову обман. Страха, нагнати страха, що хотіли вбити, дивіться, смерть Ієрофанта, хотіли вбити Путіна. Ви розумієте, що відбувається? Вони хотіли вбити ще й Путіна. Ну, повна брехня. Луна. Луна, обстріли і те, що летіло. Повна брехня про те, що летіло, і він ухилився. Якщо б летіло на той гелікоптер, повірте, він би десь там впав би. А може, він і впав, а може, на якийсь гелікоптер і летіло. Ну, там Путіна не було, там ним навіть не пахло, цим Путіним.
Роблять з себе жертву.